Подача до штрафного майданчику. Прилітає м'яч гравців обох команд. У нас Артем Чумак. Чумак головою намагався скинути. Встигає головою скинути м'яч на Дмитра Ніштуна. Розвертається нападник, але Ходак. Про появу нових відео та спецпроєктів на нашому YouTube каналі. Також не забувайте ставити вподобайки. Чудово! Токаревський. Зараз в повному складі, крім голкіпера, футболісти Атлету на половині суперника. Удар за меж карного. Пробіг Чумак. Пішла подача, удар відбувається, але не влучає. Проти двадцять п'ятого номера обігрує Ходаковський, вихід віч-навіч, але встигає, встигає наздогнати. Токаревський опиняється на газоні, порушення правил. Скочити в контратаку футболістам гостей. Атлетівцям. Підкат. Втрата м'яча захисниками господарів наварили. Тут каші. Черняк удар і повз ворота летить м'яч. Прикра втрата м'яча від Токаревського. Удар від Мартинюка, але таким ударом не переграєш.
Пішла подача на дальню стійку, удар і забиває! Забиває одинадцятий номер Марк Дементьєв. Від завершення першого тайму подача. Район одинадцятиметровий удар відбувається. Має такий вигляд. вісімнадцятий номер Артем Чумак. Одинок. Гра на випередження спецпроєктів. Також, друзі, не забувайте ставити вподобайки. Бачу, що дивиться нас п'ятдесят п'ять глядачів одночасно. Тим часом вже дванадцять хвилин проминулення гри. Кирило Мартиненко. Подача на дальню стійку. Удар ближній кут і поруч зі стійкою летить м'яч. До якого знову ж таки подвійна увага тепер. Якраз він і пробиває. Не стерегли в футбольному полі. Після появи на футбольному полі момент! Прокинуто голкіпера, падіння і це пенальті. І в поперечку влучає, добивання. Удар дванадцять хвилин приблизно основного ігрового часу. Подача на лінію воротарського. Дем'яненко знімає м'яч. Подача на дальній кут воротарського. Підбор і удар Мартинюка забиває восьмий номер. Забиває Дем'ян Мартинюк. В штрафному майданчику на подачу. Йде подача на дальню стійку, летить м'яч. І не дістає. Стало у нас Ніштун. Удар і під поперечку влучає м'яч. Зараз накривають. Момент і подача. Удар відбувається. І знову били. І заслуговує сто відсотків. Олексій Дем'яненко під удар, удар, і м'яч поруч зі стійкою летить. Антьєв. Черняк.